Приїхала до мене супер дешева новинка з Китаю від компанії Umidigi, це модель G9X, ось такий смартфончик. Десь близько 70 доларів він коштував на старті продажів, зараз, можливо, трохи дорожче, не знаю. Давайте скоріше подивимось, що всередині. Головне, не потрібно очікувати від таких смартфонів чогось надзвичайного, ну тому що це супер-супер мега бюджетники. І очікувати якихось крутих процесорів, звісно ж, тут не потрібно. У комплекті йде силіконовий чохол. Сам смартфон я обрав ось такого зеленого кольору, він матовий, дуже приємний на дотик. В коробці у нас є ось така інструкція, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і блок живлення у нас на 10 Вт. Ох, як я обожнюю цей момент. По дизайну, звісно, нічого особливого, але такий досить приємний, симпатичний дизайн, 4 оперативки, 128 ГБ вбудованої пам'яті. Телефон запустився, зовсім трохи перемальований лаунчер у цього телефона, не чистий Android, бачите, тут трохи так все видозмінено, але досить приємно на вигляд. Ось такий тут процесор від компанії Unisoc, 13 мегапікселів камера, фронтальна 5 мегапікселів, 5000 мАч батарейка, версія Android 14 Go Edition. Телефон супер дешевий, виглядає непогано, як на мене, особливо за свої гроші, тому у повному огляді на своєму YouTube каналі я вже розкажу після повного тестування більш детально про цей апарат, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, буде цікаво.